У Міжнародний день молоді актив Прилук відзначили на рівні міської ради. У тісному колі об'єдналися найдостойніші представники цього покоління – вчителі, медики, рятувальники, поліцейські, волонтери, громадські діячі, обдаровані хлопці та дівчата. Це вони енергійне вчора, успішне сьогодні і впевнене завтра. Патріоти своєї держави, що з гордістю співають гімн України. Наша молодь сьогодні як ніколи доросла. Війна змушує її приймати сміливі рішення. Тисячі молодих людей на фронті захищають свою країну. Сотні тисяч у тилу допомагають військовим. Кожен у своїй професійній діяльності. Хвилиною мовчання молодь шанує полеглих воїнів. Лише в ці моменти вони схиляють голови, а далі підіймають їх і йдуть будувати світле майбутнє. Прилуцьку молодь підтримує та заохочує міська рада. 12 серпня всі найтепліші та найщиріші слова були адресовані важливим гостям.
Сьогодні все наше місто, наша громада вітає вас з цим прекрасним святом, свято молодості, свято юності, День молоді, нашої молоді, молоді нашої держави. У цей нелегкий для нашої країни час, коли в нашій державі йде війна, і наші захисники, усі молоді воїни, захищають рідну землю, нашу батьківщину, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. І ми сьогодні усі разом тільки дякуємо нашим захисникам за те, що вони боронять нашу землю. У цей день ми дякуємо і низько схиляємо голови в пам'ять про тих наших захисників, захисників нашого рідного краю, Прилуцького краю, захисників усієї нашої держави. Ми схиляємо голови і ми будемо пам'ятати про їхній подвиг. Сьогодні, звичайно, що і вам ми будемо дякувати. Ми будемо всією громадою дякувати за вашу активну життєву позицію, за ваші добрі справи, за ваші таланти, а ви всі талановиті, за ваші успіхи у навчанні, в роботі. Сьогодні з гордістю можна говорити, що ви дійсно є гордість нашої країни. Ви надія, ви сподівання нашої держави. І ми сьогодні, аналізуючи ваші справи, можемо сказати, що ви справжні патріоти нашої країни. Ви справжні патріоти з розумними головами, чистими помислами і щедрими душею. І ми сьогодні всією громадою будемо вам дякувати за ваші добрі справи. І сьогодні мені дійсно гордо і почесно вручати вам грамоти, почесні грамоти міської ради, а це почесна відзнака нашої територіальної громади. І ми сьогодні, і я в тому числі, буду Схиляти голову перед вами, дякувати за те, що ви є у нас така талановита молодь.
З рук міського голови Ольги Попенко прилуцька молодь отримала 25 почесних грамот. Серед нагороджених – активний та креативний викладач Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Володимир Даниленко. Каже, поруч з ним є колеги молоді не лише за віком, але й душею.
Ці викладачі дуже гарно знають свої предмети, знають свою справу, добре навчають студентів і випускають із коледжу гарних дуже фахівців своєї справи. Як на мене, підтягувати молодь до педагогічної діяльності – це дуже важливо, щоб вони набиралися досвіду, переймали його у більш досвідчених викладачів і рухалися цим шляхом і надалі.
По нагороду пан Володимир крокував по-молодецьки впевнено. Почесна грамота – ще одне підтвердження його професіоналізму та активності у педагогічному колективі.
Дуже приємно у Міжнародний день молоді отримати цю нагороду, цю грамоту від міського голови Ольги Михайлівни Попенко. Я дуже задоволений тим, що мене як викладача цінують, мене як людину цінують і як відносно молоду людину нашого міста разом зі студентами і з більш молодшими представниками також представили до цієї нагороди.
Членкиня молодіжної ради при Прилуцькій міській раді та поетеса Марина Крупніченко свою молодість сприймає доволі серйозно. На думку юнки, це потенціал, який обов'язково необхідно не просто використати. Молодість варто спрямувати на розвиток суспільства та держави. І зовсім неважлива дата, що записана у паспорті.
Молодь – це всі ми, тому що немає такого, як кордонів молоді. Хтось може і в 60 молодим бути, хтось може і в 12 бути доволі свідомим для того, щоб проводити якісь активні заходи, соціальні чи культурні. І молодь, вона завжди була важлива, незалежно від часів, незалежно від сфери. Вона має вплив і на економіку, і на культуру, набагато вона має вплив, але доволі мало свідомої молоді, яка б хотіла долучитися, аби мати якийсь вплив на суспільство, на державу.
Почесну грамоту Прилуцької міської ради пані Марина сприймає як поштовх до наступних дій, хоча зізнається.
Будь-яку нагороду приємно отримувати, незалежності від того, чи це спортивна нагорода, чи це якась культурна нагорода. І будь-яка нагорода – це є мотивація.
Важливу місію рятувати прилучан від надзвичайних ситуацій взяла на себе провідна інспекторка Прилуцького райуправління ДСНС Чернігівщини Віталіна Усенко. Як розповідає, у цій професії досвід завжди крокує поруч з молодістю.
Молоді в нас досить багато, тому що робота тяжка, робота потребує як розумової, так і фізично досить тяжкі навантаження, тому постійно в нас навіть згідно наших нормативних документів через 25 років після Роботи безперервної, ми вже йдемо на пенсію, тому що відповідно підвищення навантаження, тому особовий склад постійно оновлюється, постійно змінюється, постійно приходять молоді хлопці та дівчата для того, щоб працювати на благо нашої країни.
Почесну грамоту Віталіна Усенко отримує зі словами «Служу українському народові». І це не просто вислів. Дана фраза – життєвий девіз, з яким молода та професійна надзвичайниця нерозлучна.
Це ти можеш щось віддати, можеш когось врятувати, ти бачиш якусь значимість у своїй роботі, в тому, що ти робиш. І, звичайно, це віддача від людей, так само на пожежах, так само при проведенні якихось інших заходів ти бачиш, як ти розповідаєш щось діткам, як вони тобі посміхаються. Коли ти там комусь рятуєш будинок, ти бачиш також, як люди тобі вдячні, і це величезний плюс в нашій роботі, що ти от маєш таку віддачу від того, як ти працюєш, і від цього ти завжди повертаєшся додому, і твоє серце наповнене от тою любов'ю, яку тобі віддають люди. Мені дуже приємно бути нагородженою, бути визнаною, що ти кращий, що ти щось робиш, що тебе помічають. Це дуже, дуже приємно.
Молоді кадри постійно поповнюють Прилуцьку центральну міську лікарню. Кожне відділення приймає у невеличку родину спеціалістів, що обов'язково покращують свій професіоналізм. Лікар-невропатолог Павло Орел практикує вже 6 років та каже, постійно підвищує рівень знань.
Дуже приємно працювати не те, що навіть в молодому колективі, але в змішаному колективі, коли більш старші лікарі нам допомагають в нашій спеціальності,
Молодий лікар приїхав до Прилук з початком повномасштабного вторгнення. Чоловік з Ізюму, що на Харківщині. Сьогодні він же невід'ємна частина колективу Прилуцької центральної міської лікарні. Тут його прийняли.
скажімо так, по-сімейному.
А отримувати перші нагороди у місті, що вже стало домівкою для пана Павла, це...
Дуже почесно та приємно, що праця не залишається без уваги адміністрації, а також міста Прилуки.
Планує працювати за професією студентка Прилуцького медичного коледжу Софія Селесько. Резюмує, у будь-якій спеціальності, як і в медицині, важлива молодь. Свою думку аргументує.
Молодь – це інноваційні рішення, і у медицині вона також дуже важлива, адже це молоді спеціалісти, які пропонують якісь свої ідеї, погляди на інші, на загальні речі, вони пропонують якісь інші методи, наприклад, лікування. Молодь завжди враховує якісь нові наукові експерименти, завжди їх проводить, і загалом ми крута молодь, тому що ми за все нове і ми намагаємося зробити як можна більше відкриттів у наш час, аби спростити наше життя.
У медколеджі Софія активно допомагає ЗСУ. У волонтерському хабі плете сітки, кікімори тощо. Має успіхи і в навчанні. Саме тому 12 серпня Софію нагородили почесною грамотою.
Мені дуже приємно, адже кожна якась праця повинна бути оцінена, повинна бути важлива для молоді і взагалі для людей. Коли ти відчуваєш цю подяку, то тобі хочеться якось робити ще більше чогось для людей.
Побувати у міській раді вперше мав нагоду молодий та сильний духом Михайло Трейзуб. Хлопець навчається у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Успішно опановує спеціальність облік та оподаткування. Усміхається, у своїй професії планує керуватися виключно законом. Разом з молоддю всього світу, не втрачаючи оптимізму, Михайло відзначає День молоді. Сам отримує щирі вітання і має побажання для інших.
Вітаю з Днем молоді, з міжнародним. Щастя молоді, процвітання молоді, розумових здібностей також не менш важливо. Ну і безкінечного щастя, і щоб скоріше закінчилась війна, мирного неба.